Дуже важливо харчуватися продуктом життя, це Словом Божим. Треба дивитися тільки провірених людей Божих, щоб програмувати штучний інтелект соцмереж на проповідування чистого Євангелія, щоб люди йшли до Бога, а не до пекла. Не можна дивитися все підряд, тому що брехня отравляє душу і відводить від Бога. Соцмережі служать не Богу, а диявола. І ми повинні вибрати життя і йти до життя, щоб мати плоди, щоб врятуватися і врятувати сім'ї для Господа, щоб не стати рекламним агентом сатани, а харчуватися продуктом життя, це Словом Божим, та поширювати Царство Боже. Дуже треба бути уважним, кого ми слухаємо, і що ми слухаємо, і скільки часу приділяємо переглядам в інтернеті, тому що кожна дія має наслідки. Важливо бути саме тим інструментом.